Віче розпочалося 28 червня 360 років тому. Битву, в якій зійшлися козаки Богдана Хмельницького та солдати польського короля, відтворили селами двох сотень аматорів. Вони вшанували пам'ять загиблих в баталії. На полі Берестецької битви, як і 360 років тому, триває підготовка до бою. А це процес трудомістки. Адже навіть кулі в ті часи виготовляли вручну. Ми зараз крутимо набої, тобто хтось з козаків займається тим, що нарізає певної форми папір, тому що маємо ну, відповідно, певні місця, так, куди мають набої вставлятися. Хтось займається, відповідно, так як я накручуванням, хтось займається засипанням пороху. Тарас із Владиславом уже кілька років беруть участь у реконструкціях середньовічних баталій. Кажуть, це задоволення дороге. Один історично достовірний костюм з обладунком потягне щонайменше на 8 тисяч гривень. Хлопці кажуть, готувалися ґрунтовно. І нині почуваються справжніми козаками. Ми відшукувалися в книжках, в музеях дивилися, як виглядали речі, фотографували, як виміряли для того, щоб зробити копію, які ви бачите на нас. Після цього ми досліджували відповідно. Тактику боїв ми досліджували ту саму кухню, яка була у козаків. Ну, тобто повністю весь побут і все життя, яке вони проводили в той час. Олекс Руденко один із постановників сучасної битви під Берестечком. Київський художник понад 15 років займається реконструкціями. Щоправда, зазвичай це битви французької армії середніх віків. Для відтворення берестецької битви зібрав друзів із історичних товариств України, Польщі, Чехії та Білорусі. Зізнається, було складно, але зусилля того варті. Військово-історична реконструкція в даному випадку це, ну, якщо не панацея, то принаймні дуже цікавий спосіб увічнення пам'яті наших предків без політичної кон'юнктури. Бо тут серед нас просто друзі, і не має значення, хто з нас з козак, а хто коронний жовнір. Битва закінчилась, як і 360 років тому, поле вкривають тіла загиблих козаків. Якщо навіть відтворення реконструкторам удалося не повністю, вони запевняють, головне переосмислити історичні події і зробити висновки. Андрій Ловчук, Сергій Орлов, Рівненщина, П'ятий канал.